Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і сьогодні ми граємо в Granny Chapter Two. Частина друга. Тут мене усе влаштовує по налаштуваннях, погнали. Сьогодні по плану я хочу попрацювати трошки таким гангстером. Будемо сьогодні угоном транспорту займатися. Я планую угнати у бабки з дідом або човна, або вертольот. Тут уже з чим спавн більше допоможе мені. Так, ну найголовніше, як ми вже знаємо з першого відео по цій грі, тут знайти шокер. Бабуся десь там бігає, ходить. Складність у нас, до речі, нормал. О! Для гелікоптера. Опа. Недобре вийшло. Ой, недобре вийшло. А він там прям поряд. Ух! Бабуся сліпа у нас трохи. Оп. А не бачив, куди я дівся. Бідний сліпенький дідусь. Хоча насправді в описі гри написано, що Грені все чує, дідок все бачить. Ну, бачите, як практика показала, не все він далеко бачить. Ну, як мінімум, спиною він точно не бачить. На щастя для мене, на жаль, для нього. Що ти, дід, збираєшся звідси валити, ні? Стелс. О, дивіться, рука торчить. Ти де такий горб заробив? Давай по капкану. Ой, бабуся, ну куди ж ти? Окоянна. І що? Так і будемо стояти, дивитися на твої руки. О, бабусю позвали. Це вона, походу, бігає, того дуріка кормить. Все, у бабусі з'явилися термінові справи, так? О, дивіться, побігла, все. Я не пам'ятаю, здається, потрібно це нам. Door lock.
Ха, бабка. Бабка, ти нуб. Треба, до речі, дивитися, тут уже мені музички не буде, якщо. Helicopter key. Ой! Оце ти да. Оце ти, бабуся, даєш, ну і ну. А ти сюди чо прийшла? Взяла все, що треба, і. Ну що ти сію? Не бачиш ти мене, ну що ви за брехуни старі? От брехло. О, до речі, а двері то відкриті. О! На по башці. Тс. Оце так получив. Да. Недобре вийшло. От взагалі щось недобре вийшло. Де ж наш старий добрий? Ну хоча б weapon key давайте вже, раз не дасте мені цього, як його. Шокера. Ой, поскрипів, винуватий, був неправий. Це теж треба, і це теж треба. Тут у нас що? Нічого тут у нас. Ну, у нас там 100% бабка стоїть. Чекай, ой, закрийся. О, дід цей. А! Дід, ну чо ти? Ти ж спав, що тобі? Що тобі не зайшло? О, добрий день. До побачення. Давай, вставай. Погнали. Щось того разу нас бабуся кошмарила. Цього разу дідок спокою не дає.
О, я тут згадав, що тут є ще одне місце, де буває шотган. Якраз. Якраз таки це і є воно. Чпок! І усьо. Це теж відкриємо, мабуть. І усьо. Не ага. А усьо. Ти ключ мені віддасиш, ні? Дякую. Дай пройти. Ще дивіться, палкою своєю в ногу мені вчепився і все, і не пускає. От підлий дід. Все, не знайдеш свій ключ. Можемо подивитися, що там робиться. Погнали на гору залутаємося. Тут нічого. А тут якраз нічого, там все ж таки був цей лом. Оп. Оце все потрібно. Можна вже починати збирати по чуть-чуть гелікоптер. Я думаю, що все ж таки будемо тікати через нього. Це сюди. Да, я знаю, що це буде трохи довше. Але це прикольніше буде. Все сюди кидаємо. <coughs> Так, бабуся, ти тут немає тебе. Ну і ладно. Лежи там, відпочивай. І ще одна картина з зображенням діда. Там лежить нас поруч. Ой! Оце так навернувся до бабусі прямо в обійми. Неприємно вийшло. Знову у нас щось таке собі, прям негладко йде. Проходження, день четвертий. В цілому я пам'ятаю, де я кинув свій шокер. Не повинно бути сильно складно зараз діда з бабкою винести.
Ей! Я тут кіпіш навожу вам. А це не поняв. От я от реально не розумію. Day 5. The last day. Ну давай, вставай, не будь мішком. М'ясо. Треба, до речі, стежити за задом. Тут уже музички не буде, якщо мене хтось побачить. Ну от, наприклад, бабуся. Прийшла провідати внучка. Я їй влаштував теплий прийом. Так, ось сюди на стіл кинемо собі. Так, друга частина картини у нас є. Що тут у нас? Ага, тут у нас ломик. Треба пам'ятати. Свічка я не пам'ятаю, чи потрібна. Це не потрібно. Це відкриємо. Тут все залутали. Ага, я згадав, де ще одна частина картини. В цілому згадав. Дід, ти де? Тут твоя бабка трохи того. Ну і ладно.
Не хочеш до неї йти, ніхто тебе не примусить. Так, погнали, вставимо останню частину картини. Блін. Оце незручно, що не можна крутити головою, коли піднімаєшся. Схожу зараз за пушкою. Бабуся сьогодні по повній отримує терапію. Дідусь теж не відстає. Хоп. І ще одну детальку зараз перетягнемо. Та боже, ну цей стіл, ну, мандрує по всьому дому зі мною. О. Ну зате в цьому і теж є плюс. Це означає, що принаймні у нашого персонажа є хітбокс. Бабуся знову кудись пішла. Так, ну що, погнали. Тут нам відчинилося все. О, на тобі. О, це буде цікавіше. Бабуся, ти там що забула? Власне. Опа! А ну-ка. На! Наступний. Хто там в черзі? От ти правильно, сиди, дідусь, і не висовуйся. Бо я тут знайшов ствол, я тепер взагалі з волиною опасний. Granny все, то я Granny. Профукав ти її. Давайте ще зграємо в снайпера. Ну тут і відкидання. Так, ну що.
На. Бум. А, все? Патрони скінчилися? Ну і ладно, не так і хотілося. Сюди цю штуку, бо тут підлога провалюється, якщо її не вставити. Далі. Далі ми можемо, по ідеї, до гелікоптера самого пробратися. Значить, перше, що тут треба зробити, це крило йому. Гвинта, точніше, поремонтувати. Друге, що потрібно, це заправити його. І третє, і останнє, це нам потрібно буде в нього ключ взяти, але ключ у мене вже є. От тільки от в чому проблема? В тому проблема, що я не пам'ятаю, чи знаходив я паливо до нього. А, ну ладно. Значить, знаходив. Бабця! Клич дідка і давайте сюди. І влаштовуємо сафарі на стариків. Ей, криса! Ти не звідти мав іти? Дід нечесний. Двері за собою зачиняємо, щоб дід мене загубив. О! Смійся, смійся, зараз твій вертоліт полетить продаватися арабам. А, ну куди я йду? Мені ж сюди швидше. Зараз полечу твій вертоліт арабам продавати. Все. А ну-ка, викинеться? Е-е. Ну ладно, не сильно то й хотілося.
Залишається забрати ключ від гелікоптера. І попрощатися з бабусею і дідусем. Що ви, пенсіонери? Не вгледіли свою пенсію? О, нормально. Звук як в якомусь американському бойовику. Ну все зараз. Опа, все, прокакали ви вертоліт свій. Все. Новий фільм Марвел готовий. Кінець, The End. Що ви, пенсіонери? Зливайтеся, як нубики. Хоча, мушу визнати, непогано ви мене потріпали. Але все одно 20 хвилин і ви пройдені. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.